Закінчив роботу над цим котлом і цим теплоакумулятором. Вже пофарбований, сохне і буде їхати до замовника. Виробник на місці. На котлові все те саме. Котлик борца в моєму виконанні. І ось будуть стояти в парі. Ось така бочечка. І такий у нас котлик. Котлик 40 кВт. Бочечка у нас тонна 600. Майже тонна 700. Будемо відправляти до замовника. Так що, кого цікавить, пишіть, коментуйте, ставте вподобайки, робіть замовлення. Чим зможемо, допоможемо. Слава Україні!